Спочатку відкрийте веб-браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку. На початку ви побачите форму для входу з логіном і паролем. Зазвичай це адмін і адмін. Якщо ці облікові дані не підходять, знайдіть наклейку з логіном і паролем на роутері. Вона зазвичай розташована знизу пристрою. Якщо нічого з цього не спрацювало, це означає, що логін та пароль вже були змінені кимось раніше. Якщо ви не можете дізнатись правильні дані для входу, тоді скиньте роутер до заводських налаштувань. Після цього увійдіть у кабінет роутера, використовуючи стандартні облікові дані. Якщо інтерфейс вашого роутера не виглядає так, як у мене, значить, у вас інша прошивка. Я зробив окреме відео для кожного типу прошивок. Усі посилання на відео ви знайдете в описі нижче. Просто дивіться відео та дотримуйтесь інструкцій. Отже, спочатку потрібно поміняти дефолтний пароль до кабінета роутера. Тепер знову зайдіть у адмінпанель роутера з новим паролем. Ось тут ви можете поміняти мову налаштувань роутера. Я залишу англійську мову. Щоб запустити процес налаштування, вам потрібно перейти в пункт меню Click and Connect. На наступній сторінці оберіть вашого інтернет-провайдера. Зі списку країн та операторів оберіть свою країну та оператора, якщо ви будете налаштовувати 3G з'єднання, або залиште Manual, якщо будете налаштовувати інший тип WAN з'єднання, або хочете самі ввести всі параметри для свого 3G WAN з'єднання. На наступній сторінці оберіть Connection Type. Його ви можете знайти у договорі з вашим інтернет-провайдером. Якщо не знаєте, який у вас тип підключення, то виберіть ось цей. Це найпоширеніший варіант. Далі напишіть Connection Name. Це не ім'я вашої Wi-Fi мережі, тож тут можна нічого не міняти. На наступній сторінці можете перевірити налаштування. В більшості випадків у вас повинно бути так, як у мене, окрім MAC-адреси. Натисніть кнопку Apply.
Зачекайте пару хвилин, поки пройде перевірка налаштування. Хоча інколи цієї перевірки може і не бути. Після перевірки натисніть Next. На наступному етапі треба обрати режим роботи бездротової мережі. Оберіть Access Point. Далі введіть ім'я точки доступу, це буде ім'я вашої Wi-Fi мережі. На наступній сторінці треба поставити пароль до вашої Wi-Fi мережі. У розділі автентифікації мережі оберіть Protected і напишіть свій пароль. Пароль повинен складатись не менше, ніж з 8 символів. Те саме зробіть і для 5G Wi-Fi, якщо ваш роутер підтримує таку мережу. На останній сторінці будуть усі дані від вашої Wi-Fi мережі. Перевірте їх і збережіть налаштування. Якщо ви були підключені до роутера за допомогою Wi-Fi мережі, то перепідключіться до неї. Якщо ваш інтернет-провайдер надає послугу IPTV, ви можете підключити телевізійну приставку напряму до роутера. Якщо ви не плануєте використовувати IPTV, натисніть Skip to Next. Натисніть Apply, щоб підтвердити налаштування. Далі необхідно перезавантажити роутер. Для цього ось тут оберіть пункт Save and Reboot. Почекайте пару хвилин, поки роутер повністю ввімкнеться. Тепер перевірте, чи працює інтернет. Просто щось загугліть. Якщо інтернету нема, то на цьому етапі дзвонимо своєму інтернет-провайдеру. Він підкаже, який саме у вас тип підключення та які ще налаштування потрібно зробити.